Мені разом буде працювати участь 20 куда, що буде вилітати з університету, буде заклад. Роботи такий заявник, покажите матеріал. Сьогоднішній день, який ми зробили, це дітей день. І всі революційні не Будуть діяти нові закони. І згідно цих законів, кожне, кожна людина, яка переступила мораль, навіть не закон, а мораль, кожна людина, яка посягнула на чуду свободу, кожна людина, яка образила в тому числі студентську молодь, має не відповідальність за моїм глибоким переконанням. Сьогодні я виступав і казав, що ми повинні народний трибунал. Цей народний трибунал вирішуватиме до на долю таких людей, як ваш. Ректор, Сусіденко. Якщо Сусіденко а, зараз ховався, чи його немає, чи я не знаю, куди подівся, випарнувся, виліз через вікно, тому що а, як ми щойно заходили, там в кабінеті дивилися, свіже все, банани там не лежали дуже довго. Я думаю. Вони лежать. Ну, Ви знаєте, що вчора був після святковий день? А що це свято? Було? Хоронили Хоронили наші хлопці. Хоронили хлопців. Свято було. якщо ви побачите там, то це ще не ознаки того, що ви будемо. ой, знайомі області. Якщо сусідянка зараз тут немає, то я йому можу передати за очі, що від імені Народної Ради, від власного імені я чекаю від нього заяву про відставку, щоб він пішов у відставку за все те, що він зробив, поки він не буде відправлений у відставку іншим шляхом. Так, да. тобто добровільною заявою поставку за те, що він е, репресував студентів. Я вчу вашу позицію. Позиція будь-якої адміністрації чи представників партії регіонів чи режиму завжди буде однаковою. Ми нічого не крали, ми нічого не ви. Я знаю цю позицію, але тим не. Позиція народу і позиція громадян України теж щось важко. А ви, а ми на вашу думку не є громадянами взаємодіями України, як є. є, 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 є. є Україні, і Ми і є? не маємо права на висловлення, А чому ви так вирішили? Янукович не громадянин України, так? Ну, е, звичайно. Ну, питання в тому, що право висловити свої позиції має кожен. Так, будь ласка, я ж я просто довожу думку до кінця і зараз виступу вашу позицію у захист сусіданка. Отже, якщо, якщо він не піде у відставку, якщо він буде ховатися десь від, відрядженнях, відпустках, лікарняних, ще там нього буде, геморрой, можливо, запалення якоїсь брехні чи ще щось, то в результаті я гарантую від імені Народного трибуналу і народної ради, що він зазнає певних я думаю, що Бог. Вогн прийшла йому ну, покарання, покарання, він прислав ягуарів, командиру, позавчора вночі, що підпалив третій оканці. Бог послав. Бог послав 5 коктейлів, 6 будинок ягуарівця. Я думаю, що Бог може послати ці коктейлі до будь хто буде опиратися рішенням народної ради і хто буде репрессувати студентів і думати, що потім у них не відповідальність. Тепер відповідальність поте на пост. А тепер другі мої, послухайте мене, будь ласка, вибачте, що я. Я займу таку позицію, щоб повернутися обличчям до кожного з вас, хто сьогодні прийшов. Почнемо з того, щоб ставити питання про якісь репресії, які тут чинили. У нас є студенти, які можуть підтвердити те, що ніяких репресій щодо студентів, щодо викладачів не чинились. І я абсолютно авторитетно вам про це говорю. Наші студенти були на Майдані, вони були в Вінниці, вони були в Києві, і наші викладачі так само. Ви знаєте чудово, що серед наших викладачів є брат Олексія Фурмана. Знаєте про це? І якщо ви говорите, ви не прикриваєтеся Олексієм. То... Я не прикриваю. Ви говорили про те, що ви тут вивали. репресії. Що тут репресії. Люди, так от людина спокійно працює. Людина ніколи не зазнала жодного слова від адміністрації а на рахунок суду. А тепер про репресії студентів. Тут представник є е, голова ради студентського да, самоврядування. Да. Питання стояло, е, коли стояло питання е, про вихід студентів, вона вам може підтвердити те, що жодного слова адміністрацію. Де не повинні йти на майдан? Питання стояло про безпеку студентів в першу чергу. Коли в масках озброєні люди на той момент ще невідомо з якою позицією туди розривались в інститут, коли пішли державні іспити. Наше завдання як адміністрації було. Забезпечити безпеку студентів, які ніхто тут не тримав. Будь ласка, кожен, хто хотів, спокійно. Коли були студентська, коли була студентська податка, студент, ну, це було євромайдан. Яснові, це ваші студенти зібралися. Ваше Ні, ну студенти це не. Діял.